Запишу тобі трохи відео про свій виноград. Перший кущик вийшов ось занадто маленький. В цьому році я з ним нічого не робив, він ледь доріс до першої проволоки моєї шпалери. Я його осінню обріжу майже під корінь. Залишу тут десь може по три-чотири почки на відкриття і буде в наступному році на обратний рост. Виноград. На цьому кущі гарно пішла одна лоза. Я все робив для того, щоб виростити саме оцю одну лозу. От вона йде, йде аж до верху шпалери, і взагалі я зверху вже її обрізав, щоб вона не росла далі. В наступному році ця вертикальна лоза, я її підв'яжу горизонтально, вона петлею ляже під, під оцю нижню проволоку. Петля Саннікова буде така, метод подв'язки. І з неї підуть вертикально плодові стрілки. Саме цікаве, що в цьому винограду, це, якщо тобі видно, ось оце основний листочок, який працював на, на це стебло, на його розвиток цієї лози. Він через сорок, не знаю, тридцять днів стає вже почетним пенсіонером, перестає участвувати в фотосинтезі. А звідси ось пішла, ось показую, оце пішла стрілка. Вона в мене ось тут обрізана, для того, щоб залишити ось новий листочок, молоденький, який буде на заміну цьому листочку. І ще <clears throat> ось один лист, один листочок. Ось він. І другий листочок. Ця маленька, маленька лоза е, питає саме ось оцю почку. Знаю, на відео може погано видно. Е, ця почка, вона якщо, якщо перезимує, то це буде з неї закладена плодова стрілка, на якій саме будуть вже грона рости. Тобто зараз вона її питає, правильно напітає, щоб вона дозріла, налилась і визріла. В наступному році, ну, на зиму ці всі листочки, стрілки пообламуються, залишиться просто одна лоза. <clears throat> Я її потім укрию.
Е, І як після зими буду піднімати, підв'язувати по-іншому. Ну і такі оце зеле-, <clears throat> так називані зелені операції проводились на всіх бруньках, на всіх е, стрілках, повністю проріджувалося, обрізалось. Тобто готується лоза до е, того, щоб дати хороший урожай в наступному році. Е, в наступному році не знаю, скільки ж почек деякі проснуться, деякі не проснуться. Це буде багато для однієї лози. Також які не потрібні буде, які будуть слабо розвиватися, буду виламувати, щоб не нагружати кущ. Далі кущ третій. Тут виросли і почали розвиватися аж дві лози. Такі ж самі всі операції я проводив вже з двома лозами. Цікаво, що на цій лозі вже ось пізно-пізно зав'язались хм, урожай в цьому році. Скоріш за все, він не встигне дозріти, тому що він тільки-тільки зав'язується. А, <laughs> ну, сорт має, ну, десь ось в кінці серпня вже давати повноцінні плоди. Просто за того, що в мене на початку весни цей виноград замерз, незважаючи на те, він досить нормально вже виріс. Як для першого року, <clears throat> щоб далі не ріс, зверху обрізається чеканка, робиться. А, а на цій лозі ця лоза ще росте. Цікаво, ось видно, ти бачиш, верхушка лози загнута. Ось вона дугою загнута. Це свідчить про те, що лоза ще розвивається, ще росте. Тобто, як тільки, ну, в неї розвиток припиниться, ну, вона випрямиться і буде рівно стояти. Так далі. Це були три кущі першого сорту, а цей інший сорт уже. Він більш, е, ну, такий більш, не знаю, рослий, як мені здається, дуже сильно пішов в ріст. Хоча ями закладені однакові. Тут також всі ті самі операції проводились з листочками, але, ну, дуже шикарні великі лози. А, ось наступний кущ. Тут взагалі аж три лози вийшло. <laughs> Не знаю, наскільки там сильна корнева система, але і вони прям хороші по товщині лози. Тобто вони такі не тоненькі, не жируючі, не товсті.
Тобто вони, якщо вони добре визріють, буде нормальний урожай. Але теж таки в наступному році буду дивитися. Кількість плодових стрілок буду зменшувати, бо стільки кущ не витягне. Так само ті, якщо зав'яжуться, які там виноградні грони, також буду зелені виривати, щоб дозріли краще ті, які залишаться. Наступний кущ також тут три лози, але вони вже трохи тонші. Тобто дві нормальні, оця хороша, оця хороша лоза, а ця вже тоненька, слабенька, вже на неї сили в куща не вистачає. І залишив для фотосинтезу, щоб листочки розвивали корневу систему. Осінь я її із голови куста повністю удалю, виріжу. І на наступний рік залишиться тільки дві. Ось такі справи у мене на винограднику.